Нинішні покоління українців зобов'язані шанувати свою історію, а також пам'ятати культуру і мистецтво. Саме про збереження пам'яток сакрального мистецтва говорили цими днями у Коломиї, де проходив науково-практичний семінар, організований Коломийською єпархією Української православної церкви Київського патріархату.
Робота науково-практичного семінару розпочалася з спільної молитви. Опісля всі взялися до справи. Храми, дзвіниці, розписи, ікони, книги, скульптури. Саме ці та інші пам'ятки сакральної спадщини вчили зберігати та захищати на семінарі у Народному домі. Ініціатор зустрічі – єпископ Коломийський і Косівський владика Юліан Гатала.
Після мого призначення в Коломийську єпархію я побачив первинну красу, яка все-таки збережена і проглядається у всіх храмах, іконостасах, дзвіницях, іконах, які тут зберігаються, якими володіє наша єпархія, володіє громади. Але неналежно вони зберігаються. Тому сьогодні назріло питання, як все-таки правильно показати, навчити, підсказати священникам, щоб зберегти, реставрувати і для майбутніх поколінь цю велич, цю красу в такому первинному стані, в якому вона і була.
Про охоронну і протипожежну безпеку розповідали представники міліції та ем ен ес. Участь у семінарі взяли також архітектори. Приїхав у Коломию і спеціальний гість зі Львова, голова Українського товариства охорони пам'яток історії та культури, президент благодійного фонду збереження пам'яток культурної спадщини Львова, віце-президент Українського національного комітету ІКОМОС Андрій Салюк.
Потреба зберігати, захищати є завжди і е, особливо гостро е, зараз є. Чому? Бо впродовж багатьох років совєтської влади нас е, вчили про те, що старе все треба зруйнувати і на цьому будувати квітучий сад соціалізму. Ми бачимо, до чого це все призвело, але, на жаль, ці паростки дали такі якісь нехороші результати. Багато хто розучився цінувати і розуміти, що таке культурна спадщина.
ІКОМОС – це Міжнародний комітет з охорони пам'яток і пам'ятних місць, що діє при ЮНЕСКО. В Україні цю організацію Андрій Салюк представляє вже багато років.
Дуже активно ми зараз працюємо в цьому напрямку, бо сакральна культурна спадщина – це, напевно, культурна спадщина, яка зосереджує, ну, щонайменше десь сімдесят відсотків всієї культурної спадщини кожного народу.
Вісім українських церков увійшли до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Проте в Україні є набагато більше пам'яток, які заслуговують на увагу, переконані організатори і учасники семінару.
Величезний масив неймовірно цікавих, гарних, унікальних церков, і дерев'яних, і мурованих. І зараз питання, чи ми збережемо їх для наших дітей, внуків. В цих церквах наші батьки молилися, щоб ми народилися. Зараз наше завдання, щоб Дати можливість нашим дітям молитися в цих церквах, щоб у нас були внуки.
Завдяки семінару у Коломийській єпархії тепер знають, як правильно зберігати, консервувати та реставрувати сакральні пам'ятки. Владика Юліан пообіцяв, що частіше проводитиме такі тематичні заходи. Архієрей сподівається, що результат не забариться.